двісті тридцять сім учасників зібрала у себе театральна зала міського палацу культури імені Олексія Шабельника на другому етапі конкурсу «Сузір'я Бердичева». Цього разу талановиті школярі міста змагалися у номінації «Хореографія», демонстрували глядачам та суддям вміння майстерно рухатися на сцені.
Це і ансамблі, це і дуети, малі форми, і соло є, ви бачили. Оцінює компетентне журі. Це майстри своєї справи, це хореографи з, із багаторічним стажем роботи, такі як Тетяна Олександрівна Самойленко, керівник зразкового ансамблю «Радість» Центру позашкільної освіти. Запрошені із Житомира гості, це керівник хореографічного колективу Житомирського центру дитячої творчості Тетяна Мельник, ну і голова журі Валентина Васильівна Адаменко.
Критеріями оцінювання журі були виконавська майстерність, композиційний задум у танці, ритмічність, артистизм та інше. Поблажок не давали жодному з конкурсантів, навіть наймолодшим учасникам. Взагалі у хореографії було три вікових групи – молодша шість-дев'ять років, середня десять-тринадцять років та старша чотирнадцять-сімнадцять років. В усіх трьох групах виступало чимало учасників із п'ятої школи.
Один танець ми рік вчимо, другий танець, і так ми з роками вчимо багато танців. Сьогодні ми показуємо хіп-хоп. Ну, ми його недовго вчили, ми його ну, півроку десь вчили.
На розсуд журі конкурсанти представляли різножанрові номери – українські народні, жартівливі, спортивні, сучасні тощо. Особливо розчулили суддівську колегію діти, які намагалися виглядати на сцені водночас серйозними та смішними.
У нас був номер веселий, хлоп'ячі розваги, е, типу коза-, козацький, легше сказати. Ну, ми готувались майже кожну неділю, а коли починалися канікули, ми кожного дня по годині.
На противагу старшій віковій групі, яка вже звикла брати участь у різного роду конкурсах, артисти молодшої та середньої дещо новачки у цій сфері. Але вже зараз вони знають, яке це відчуття виступати на сцені.
Бути на сцені – це, як сказати, це переживаєш, або ще й весело стає. Люди усміхаються тобі, хлопають.
Для кожного учасника «Сузір'я Бердичева» організатори Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, міський відділ освіти і науки під патронатом міського голови підготували дипломи та символічні відзнаки, статуетки. Окрім того, для найкращих підготовлено ще один сюрприз.
В цьому році ми вирішили традиційний гала-концерт не проводити. Він від, верніше, ми проводимо його, але він відбудеться на День міста двадцять четвертого червня. І всі переможці, і не тільки переможці-призери, а найкращі номери нашого конкурсу, це і вокал, хореографія і театральне мистецтво, будуть представлені на святковому концерті на День міста.
Заключний етап конкурсу «Сузір'я Бердичева. Театральне мистецтво» відбудеться шостого квітня. Тоді школярі демонструватимуть свої творчі здібності в акторському жанрі.